Нікому не секрет, що нульові стали знаменними для ігор жанру First Person Shooter, хоча початок ідеології коридорних м'ясорубок тягнеться ще з тисяча дев'ятсот сімдесятих. Вже тоді у розвинених країнах світу могли оцінити технологічне ноу-хау хардкорного шутанчика. Часи йшли, разом з ними і сприйняття кадрів на моніторах. Відставати від тренду не збиралися й заряджені натхненням хлопці з Хорватії, що настріляли аж цілих багато шутанів одноіменної саги «Серйозний Сем». Франшиза розвивалася, Croteam тонули в золотих водах прибутку, допоки не стався Serious Sam два, який фанати оцінили не дуже тепло, через певну різницю між канонічними перше та друге пришестя. Згодом пройдуть пару років акліматизації, і навколо гри збереться нова фанбаза, а стара буде згадувати цього діда із посмішками та сльозами.
This guy is different, I can feel it.
Центральна ідея сюжету старої і нової частини в тому, щоб раз і назавжди знищити всемогутнього Ментала. Ситуація наступна. В кінці Second Encounter Сем полетів на Сиріус, щоб дати смачненьку пиздюлуну Менталу, але наразі стає відомо про спеціальний медальйон сили, який потрібно зібрати по частинах, щоб з його допомогою перемогти головного боса галактики. Та кожен такий шматочок охороняється військом Ментала, а водночас рядовими босами на п'ятьох планетах. І ось із цим всім кодлом містеру Сему і доведеться боротися задля миру по всій галактиці. Знову. Стартує свій короткий життєвий цикл я у якійсь деревні під Уфою, де мене з оваціями зустрічають місцеві аборигени.
Придурок, как ебану, блядь!
Звучить приємний саундтрек, знайомі пальми на місці, навіть інтелектуальний гумор зберегли для істинних фанатів. Для мене, але вже з перших кроків відчувається легкий подих зради. По-перше, серйозний Сем став схожим на Майкла Медсона, якому зробили підтяжку обличчя. Стилістика оточення стала більш мультяшною. По-друге, вигляд від третього лиця, який можна увімкнути по клавіші. Як би це серйозно не виглядало, всю гру я буду проходити у класичному стилі, з камерою на лобі, тому що не отримати дофамін від смачних залпів з зручної точки У просто неможливо.
Now that's some serious firepower.
Адже головна мета мого тут перебування – настріляти якомога більше очок та похвалити себе молодця за такі досягнення. Ну добре, ще врятувати галактику від панівного імперіалізму. Гра налічує чотирнадцять видів ручного озброєння, яке відкривається по мірі проходження рівнів. Кожна гармата має свій унікальний дизайн, стати та саме приємні звуки пострілів. Особисто мені більш за все сподобався смертоносний папуга, що виглядає як ті самі китайські іграшки-повторялки. Розвалює цей птах усе, до чого доторкнеться, плюс самонаводиться на потенційну жертву. У грі є і класичний мініган, точніше їх типу два. Перший дають на початку, і з таким тільки на качок полювати. А ось другий виглядає як справжня машина пенетрації. Щойно взяв у руки і вже відчуваєш себе невмирущим Арні. А буквально нещодавно, роки так три назад, розробники додали у гру спарену зброю, що особисто я сприймаю за спрощення геймплею, хоча це і весело та додає деякої тактикульності. Також з останнім великим апдейтом з'явилася і ця приблуда. Якби мені зав'язали очі та спитали, що це, у цьому звуку я б неодмінно звинуватив свого сусіда. І з усім цим арсеналом гра перетворюється на дуже фановий тир із елементами бенні-хопів, стрейфів, уворотів та усього іншого, чого я навчився ще у першій частині. У фінальну версію шутера не потрапив трансформатор, це щось на кшталт магічного посоху. Не знаю, добре це чи погано, але навряд ситуація стала б ще гіршою.
На полі брані немає часу для перепочинку, адже кожна тварюка має лише одне бажання у цій історії – забрати якомога більше мого дорогоцінного здоров'я, яке, до речі, збільшується на цілих двісті одиниць. А різні тимчасові бонуси дають надію на те, що гра на максимальному рівні складності стане більш лояльною до моєї кіберспортивної реакції. Ні, цього не станеться. Сем буде страждати від великого різноманіття болю, починаючи з власних гранат, рукопашних атак клонів Брюса Лі та завершуючи дистанційним ураженням керованих ракет, плазми, лазерів, кулеметних куль і так далі. Croteam зробили дуже велику працю, коли створювали локації на рівнях та підбирали до них колоритних супротивників. Під час проходження у вас не буде виникати відчуття дежавю, лише бажання випити заспокійливе від такого напруженого екшену. Нищити бредоту Сему доведеться у Казахстані, пеклі, на болотах, навіть у мікросвіті. Дехто може подумати, що людина, яка це вигадала, остання стадія шизи, але час на роздуми заберуть запеклі вороги. Наприклад, камікадзе в обтягуючому тріко з надписом «Перекладаю ес ер ес ер».
Welcome to the club, buddy.
Різноманіття нечистот на один квадратний сантиметр дійсно вражає. Якщо раніше Сема атакували монстри з сетінгу Єгипту та джунглів, то тепер з'явилися унікальні моби, що вписуються в атмосферу кожного акту. У них свої цікаві плюшки, які вирізняють їх на фоні стандартних ворогів, таких як орки. Одне занепокоїло – це відсутність ворожих гнарів. Тут вони продають квитки до фестивалю огірка або вигорають на фізичній праці. Більш за все дратувала бабця алкоголічка та трьохголові песики. Якщо ж вони з'являлись одночасно, рівень мого терпіння досягав відмітки змиритись та нарешті пройти ці кляті болота. Насправді болота – це єдина неприємна та трішки нудна частина гри. На протязі наступної подорожі мені вже не було сумно. Ще пак із такими то гуморесками. Тут мертвий з гробіку встане та благатиме на колінах повторити на біс, аби вмерти вдруге, щоб більше цього не бачити. В один чудовий момент настає суцільна тиша. А потім починається це. Під мужицький саунд я починаю процедуру анігіляції усього, що потрапляє у приціл. Кожна битва супроводжується динамічною музикою, яка має відповідний стиль залежно від локації або рівня. Варто відзначити, що музичні треки та взагалі саунд-дизайн – це одна з найкрутіших сторін гри. Тепер я знаю, що будуть слухати мої сусіди двадцять чотири на сім. На полі брані, за класикою жанру, відбувається бозна що. Допомагати у знищенні натовпу скажених фанаток Олега Вінника допоможуть і стаціонарні турелі. Також присутній бойовий транспорт для самих запеклих навал. Реконструкція битви під Пилявцями добігає кінця, та мені нарешті дають час для перепочинку перед наступною сутичкою. У всьому цьому дійстві, власне, і є головна мета проходити крутого Сема два. Лише маленькі зумерки не викупають фану від тупорилої стрілянини по іграшковому носорогу. Секретні штуки нікуди не зникли. Вочевидь, їх тепер легше виявити.
Боже мій, що це за лайно?
У дитинстві я вважав, що це глюк, та потрібно просто перезавантажити гру. Але яким було моє здивування, коли цей глюк лишився, а в голові почали виникати питання певного характеру. І за цей багований шмат я віддав зекономлені збереження на шкільному рогалику? Яке ж неподобство! Знайдені скарби додають лише очок в статистику, а принаддя по типу супервибухівки знищує усе живе за мить.
Це напалм, синку.
Це вже якщо каточка взагалі не вивозиться, чи ти юзати совість не дозволяє.
Боси. Це ті самі хлопці, у яких дуже багато хелспойнтів, а ще вони завжди чимось жбурляються у головного героя. Одним словом, класика. Здолавши купу перешкод на своєму шляху, я нарешті дістався до кожного з них. Усього прохідних босів відносно кожної частини медальйону п'ять. Кінг-Конг, маленький хлопчик Сі Цзіньпінь, граф Кліровський, Зум-Зум та дракони з психічним розладом.
Don't be a fool. You've got a full life ahead of you.
Останні два самих непростих у здоланні – це іграшковий робот з Аліекспресу та Ментал, точніше його інститут. Дуелі з босами стануть справді хардкорними, якщо ви будете грати на останньому рівні складності, особливо коли вийдете на арену проти самого Ментала. Скажу так, моє геймерське крісло зотліло, доки я намагався завершити фінальну сутичку. Кількість літаючих об'єктів та їх сила ураження просто не дає тобі шансів хоч якось перепочити. Потрібно постійно маневрувати та без перестанку зажимати П К М, доки не відчуєш судоми у фалангах вказівного пальця. Зрештою, про цей палець можна забути, тому що гра нарешті закінчиться. Так, маю зізнатися, що у першому проходженні гри я так і не зміг здолати цю піраміду Хеопса. Тоді у мене просто не вистачило, так би мовити, мужського потенціалу. І вже зараз я можу порадіти, що нарешті знищив триклятого ментала. Ні. Він сів у літаючу тарілку і знову з'їбався. Кінець. Взагалі я не можу погано ставитись до гри, яка більше ніж наполовину складена із самоіронії. Тим більше, коли самі розробники не називають другу частину канонічною. Це типу паралельна реальність. Напевно, тому всіх живих істот сплющило до карикатурного вигляду. Провівши доцільну аналітику на креслярському папері, я вивів підсумкову оцінку сьогоднішньому пацієнту. три. Надцять. Ну а якщо серйозно, оцінюйте самі.